Як національна дегустація. Справжній кіпрський джирос. У мене з курятиною коштує 6 євро. Ми попросили всередину не класти картоплю фрі, бо вони її кладуть не біля, а всередину. Оп. Блін, тут, коротше, м'ясо, курятини, свіжий огірок, свіжий помідор, капуста.
Поки ти це казала, до тебе 10 людей відписалось.
З петрушкою всередині. 6 євро коштує. Отже, підписуйтесь. Я переїхала на Кіпр. Буду вам тепер розказувати кіпрські ціни.